YouTube канал Едельвейс тест спільно з Techno Innovation Company передає BlackBee дві тисячі бійцям шістдесят сьомої бригади, які боронять нашу країну, знаходяться зараз на Донецькому напрямку і будуть живити від неї Starlink та інші свої девайси. Вона буде допомагати їм у всьому. Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді зарядна станція BlackBee дві тисячі ємністю дві тисячі ват-годин, потужністю більше ніж дві тисячі ват, поставляється ось в такій коробці. Довжина коробки п'ятдесят три сантиметри, висота сорок три і в товщину сорок сантиметрів. Доволі важка. Запаковано все надійно в спінений поліетилен. Шансів на те, що пошкодиться станція при транспортуванні, дуже мало. Розпакували станцію, подивимося на елементи, які присутні на цій станції. І так, у нас є дві ось таких ручки зручних для того, щоб транспортувати її, тобто десь перенести. Дві площадки безпровідної зарядки. Не знаю, чи вона доцільна в зарядних станціях, але враховуючи ємність, можливо, це має сенс. На передній панелі у нас є величезний дисплей, кнопка, яка вмикає станцію. Ось так. Станція заряджена на вісімдесят один відсоток. Кнопка, яка вмикає ді сі роз'ємчики. Автомобільна розетка, два ді сі роз'єма п'ять і п'ять на два з половиною, дванадцять вольт п'ять ампер. З іншої сторони у нас є кнопка, яка вмикає інвертор. Ось цих чотири розетки, двісті тридцять вольт з чистим синусом. Ми це все перевіримо, звісно. А також розсип ю ес бі роз'ємів. чотири ю ес бі ей роз'єма та два ю ес бі сі роз'єма з потужністю сто ват. Цікаво, чи вони окремі, чи сто ват це на два роз'єма. Подивимось також. На торцях станції у нас є величезні вентиляційні отвори з кулерами, прихованими за ними. На тильній стороні, окрім інформації про станцію, також присутні доволі цікаві рішення, і мені це дуже подобається і відразу даю плюс цій станції. Це ось такий прихований бардачок, в якому захований кабель зарядки. Звичайний кабель, який підходить навіть від комп'ютерного блока живлення. А тут ще одна заглушка, під якою у нас роз-, розмістилися роз'ємчики. Це роз'єм зарядки, роз'єми Андерсона і також запобіжник. Перевіримо протоколи швидкої зарядки на ю ес бі роз'ємчиках. Вмикаються вони ось цією кнопкою. Все, включилися. Давайте з ю ес бі ей. Напевно, вам буде не надто гарно видно, але мусите довіряти моїм словам. Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung K F C дванадцять вольт, Huawei F C P дванадцять вольт, S C P до двадцяти п'яти ват, Quick Charge два нуль до дванадцяти вольт, три нуль до дванадцяти вольт, чотири нуль п'ять нуль відсутній, VOOC Dash Warp відсутній, Pump Express першого покоління. Протоколи на Type-C роз'ємі. Power Delivery сто ват, Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung K F C дванадцять вольт, Huawei F C P, S C P до двадцяти п'яти ват, Quick Charge два нуль, три нуль, чотири нуль, п'ять нуль, Pump Express першого та другого покоління. Режим P P S присутній в діапазоні напруг три цілих три десятих вольта двадцять один вольт з силою струму до трьох ампер. Пульсації на максимальній потужності. сто ват знімаємо з зарядної станції і по пульсаціях у нас п'ятнадцять мілівольт, сімнадцять мілівольт, тринадцять мілівольт. З величезним запасом вкладаємося у норму двох відсотків. Чи зможе одночасно два роз'єма працювати на потужності більше, ніж шістдесят ват? сто ват знімаємо з першого Type-C роз'єма і підключаємось в другий. Бачимо, розпочалась зарядка повербанка. шістдесят п'ять ват з першого роз'єма і сто ват з другого. Але, скоріш за все, це обмеження самого повербанка і, напевно, два роз'єми можуть працювати одночасно з потужністю сто ват. Перевіримо форму сигналу на A C роз'ємах. Для цього скористаємося осцилографом FNIRSI два S двадцять три T. Вмикаємо A C розеточки і бачимо, у нас чиста синусоїда без будь-яких спотворень. Також подивимося на форму сигналу під навантаженням. Ось мій фен. Вмикаємо його. тисяча сімсот тридцять два вата знімається з зарядної станції, при цьому спотворень будь-яких немає на синусоїді, сигнал чистий та гарний. Підключимо станцію до мережі двісті двадцять вольт та подивимося, яка потужність зарядки буде. Вона, можливо, буде не максимальна, тому що станція заряджена на вісімдесят відсотків. Бачимо, на зарядку йде один і дев'ять кіловат. При цьому станція поки що не вмикала кулери, значить тут стоять термодатчики і кулери не працюють постійно, а тільки тоді, коли потрібно охолодити даний девайс. Станція зарядилася на десять відсотків і тільки зараз включились кулери. Можете послухати, наскільки гучно вони працюють. Як на мене, це одні з найтихіших, що я чув в зарядних станціях. При досяганні дев'яноста чотирьох відсотків потужність зарядки знизилась до одного кіловата. Станція повністю заряджена, зарядку не бере. Вмикаємо інвертор. Бачимо, запустився ваттметр. Показники ваттметра скинуті, тобто нуль кіловат годин. Підключаємо наше електронне навантаження у вигляді фена. Вимикаємо нашу станцію з розетки. Ось так. Та включаємо. Будемо проводити замір ємності. Станція виключила інвертор. Давайте подивимося, скільки вдалося зняти ємності. Вмикаємо станцію. Так. Вмикаємо інвертор.
Видно, поки вона заряджена на нуль відсотків, то інвертор не вмикається, треба трошки зачекати. Виключимо фен, щоб він не вмикнувся. Так, ось. Станція віддала дві цілих три сотих кіловат годин ємності з заявлених виробником двох цілих двох десятих кіловат годин. Враховуючи втрати на перетворення і коефіцієнт корисної дії інвертора, я вважаю це просто чудовий результат. Максимально реалістичні умови. Щойно з'явилося світло, в мережі сто вісімдесят два вольта. Станція розряджена до нуля. Бачите, нуль відсотків. Світло має бути дві години. Подивимося, чи встигне вона зарядитися за цей час. Ставимо на зарядочку. Чомусь заряджається тільки чотириста шістдесят ват, напевно через те, що нуль відсотків. Як набере трошки більше заряду, то мало би потужність збільшитись. Ось у мене виключили електрику. Вона була дві години тридцять хвилин. Подивимося, чи за цей час станція зарядилась. Так, зарядилася на сто відсотків. Тепер можемо переключитися на резервне живлення від станції і подивимося, скільки часу пропрацює моя квартира на даному девайсі. Давайте включимо ваттметр в станцію, подивимося, скільки вона взяла енергії на зарядку. Так, вмикаємо інвертор. І бачимо, щоб зарядитися на сто відсотків, станція взяла дві цілих чотири десятих кіловат години енергії. За допомогою перемикача вводу резерву підключимо нашу станцію на всю квартиру. Подивимося, чи зможе вона потягнути все. І відразу, ось дивіться, включаю. Бачимо, що з'явилося світло. Споживання у нас сорок два вати. Зараз, можливо, запуститься холодильник чи всі інші прилади. Зараз включу ще в іншій кімнаті світло. Ось, споживання виросло. Як бачимо, станція живить повністю всю мою квартиру. На годиннику восьма година вечора. Подивимося, наскільки вистачить станції. У мене було включено тільки світло, зараз я включу автомати на розетки і подивимося, чи зможе станція витягнути холодильник і все, що запуститься. Зараз вмикаю автомати на розетки.
Тепер працює не тільки світло, а і всі розетки в квартирі. І бачимо, споживання виросло до триста сімдесят ват, запустився холодильник. І без питань станція його тягне і працює. Бачимо, що в такому режимі показано, що пропрацює приблизно п'ять годин. Але я не думаю, що саме п'ять, думаю, що більше, тому що холодильник попрацює, виключиться і споживання зменшиться. Півтори години станція живить мою квартиру. Ніяких особливих економій в мене не було. Звісно, я не включав електрочайника, мікрохвильовку чи гриль. Але у всьому іншому, тобто працює ноутбук, кругом освітлення працює, холодильник, і за цей час станція розрядилася на двадцять три відсотки. Я вважаю, це доволі гарний показник, при тому, що заряджається вона дуже швидко. Тому виключаю її, зараз все потухне і переключаюсь на гібридний інвертор. Продовжуємо експерименти на BlackBee дві тисячі. Вмикаємо електрочайник, він споживає приблизно два і два кіловата. Так, бачимо, на станції так і показано. І додаємо ще навантаження у вигляді фена. Фен в такому режимі споживає сто двадцять вісім ват. Давайте додамо. два і сім кіловата зараз знімається з станції. Напруга двісті тридцять вольт. І ось бачимо просадку по напрузі до двохсот восьми вольт і зниження потужності до два і два кіловата. Це аналог режиму EcoBoost екофловського. І щоб станція не вимкнулась по перезавантаженню, знижується напруга. Давайте додамо ще. Бачимо, напруга просіла ще нижче до ста дев'яноста п'яти вольт і все одно тримаємося на відмітці два і два кіловата потужності. Безпровідна зарядка активується кнопкою ді сі. Бачимо, розпочалась зарядка мого телефону. ей сі вхід розрахований на двісті тридцять вольт, п'ятдесят герц та максимально три тисячі шістсот ватт. ді сі роз'ємчики, які підходять для сонячних панелей або навіть акумулятор додатковий можна сюди під'єднати, розраховані на напругу від одинадцяти вольт до сорока п'яти вольт і максимально можуть прийняти до чотирьохсот ватт потужності. Розміри чотириста тридцять на триста п'ятдесят та на триста міліметрів. Вага двадцять одна ціла три десятих кілограма. BlackBee дві тисячі в якості Д Б Ж. Зараз телевізор працює від станції, бачимо споживання сорок сім ватт. Ставимо станцію на зарядку, тобто вмикаємо в ей сі розеточку. Телевізор не вимкнувся і бачимо, що станція почала заряджатись потужністю п'ятсот ватт. І при цьому телевізор працює. Давайте виключимо. Зімітуємо те, що у нас зникло світло. Ось світло зникло, телевізор як працював, так і працює. Станція може виконувати функції Д Б Ж. І тепер ось вимикаємо телевізор з розетки.
Alphaess BlackBee дві тисячі мені сподобався. Сподобався в першу чергу тим, що він абсолютно тихесенький. Це найтихіша станція, яка була у мене на тестах і яку я взагалі бачив. При потужності чотириста-п'ятсот ват вона взагалі не вмикає кулера. А при зарядці півтора кіловата кулер вмикається, але він настільки тихий, що його на відстані там півтора метра вже майже і не чути. І то він не завжди включений. Продувся і виключився, а зарядка триває далі. Також сподобалось те, що дуже багато портів, не обов'язково вмикати інвертор, до речі, який має дев'яносто один відсоток коефіцієнт корисної дії при навантаженні дев'ятсот ват. А якщо збільшити навантаження, то коефіцієнт корисної дії буде більший. Портами можна заряджати навіть ноутбуки, тут Power Delivery сто ват, два роз'ємчика. Також присутні ді сі роз'єми дванадцять вольт п'ять ампер. І якщо вам ось цих портів мало, можна сюди додати автомобільний зарядний пристрій, ще, наприклад, з трьома портами, то також без питань. Безпровідна зарядка присутня, не надто вона корисна в зарядних станціях, але є та є. Також можна додати додаткову батарею за допомогою сонячного входу і буде підживлювати станцію потужністю чотириста ват. От що не сподобалось, це те, що дисплей вимикається і ніяк не можна налаштувати його, або я не розібрався, як зробити так, щоб він не вимикався. От коли станція заряджається, ну скільки він споживає, навіщо його постійно вимикати? Хотілося б, щоб було якесь налаштування, щоб дисплей під час зарядки не вимикався. Потужності абсолютно вистачає для того, щоб живити всю квартиру. Звісно, без електрочайника разом з мікрохвильовкою, але світло, газовий котел, холодильник, телевізори, ноутбуки, комп'ютери – це все станція заживить без проблем. Головне, не користуйтеся переноскою вилка-вилка. Це зло і такого не треба робити. Є автомат вводу резерву, до нього підключилися і безпечно користуємося станцією. У мене за півтори години двадцять три відсотки, здається, квартира взяла з станції. Це, як на мене, класний результат, і там шість годин ви можете в економному режимі протримати квартиру, а потім за дві години зарядитися, як появилося світло. А ще дуже круто, що Techno Innovation Company передають цю станцію нашим оборонцям, за що їм велика вдячність. Я до цього також долучився разом з вами. Тому ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до спільноти в Телеграмі Едельвейс тест. Всі посилання будуть в описі відео. Ще раз дякую.